Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, законопроект, який ми зараз з вами розглядаємо, це насправді революційний законопроект у банківській системі, фінансово-банківській системі. Бо сьогодні яку ми маємо ситуацію? Власники банків, акціонери крадуть гроші людей мільярдами, виводять за кордон, купують там майно, з тьолками на Багамах, на Канарах зависають, до фонду гарантування, ну, може, хтось із хлопцями зависає, ну то ж ваші справи. Але факт той, що зависають, а мільйони людей втрачають свої вклади. Пенсіонери, які все життя працювали, люди, які поклали свої заощадження, вони їх втрачають. Бо вони, власники банків, майно за кордон вивели, гроші за кордон вивели, у фонд гарантування вкладів пустишку передали, і потім держава за рахунок бюджету має відшкодовувати крадене цими господарями банків недобросовісними майно і фінанси. Тому за злодійство, за шахрайство, за обкрадання вкладників, які довірили свої гроші цим банкам, мають нести відповідальність і господарі, і пов'язані особи, і нести відповідальність усім своїм майном. Дівчат вернути в Україну, власників банків посадити у тюрму, гроші конфіскувати по всьому світу знайти і повернути тим, у кого їх украли. Я щодня отримую десятки звернень, коли люди ні на операції, ні на інші нагальні потреби не можуть використати свої гроші, бо в них украли ці гроші. Тому закон треба голосувати, і ті, хто обкрадає вкладників банків, мають відповідати і своїм здоров'ям, і життям, і майном, і свободою, щоб більше не крали. Слава Україні!
Дякую, шановні колеги. Сергій Соболєв.